Шановні глядачі, всім доброго дня доби. Не так давно збірна України поступилась у матчі збірні Франції з рахунком нуль два. Ну, тепер перейдемо до поганих новин. А знаєш, що то хороше? Вони в Польщі грали. А так ми футболом не цікавимося.
Обше.
Дуже класно починається ця новина, якщо, ну, кажуть, типа, Лукашенко удивить лідерів ШОС їм покаже.
Щось, а, щось ін.
ШОС, ШОС їм, я вам, я вам щось покажу.
Що, щось?
Так, Лукашенко удивить лідерів ШОС, а ШОС розшифровується як школа особового спецназначення, <laughs> як воно правильно?
Е, шанхайський щось там.
Шанхайський об... Шанхайський Об'єднаний Союз.
Ну, щось таке.
В натурі? Ігор, ти не знаєш, що таке ШОС?
Та ти заїбав. Ну, що?
ШОС то, типа, пів ШОС, за п'ять ШОС, Шанхайський окружной суд.
Ну, шанхайський точно. Shanghai Cooperation Organization.
Окей.
Шан...
По-нашому Т З У В.
Шанхайська організація співробітництва.
Ну, ми десь, ми майже
Ми були вкрай близько.
behind. Значить,
Behind – це між.
ну, та й буде хай.
Близько – це near.
Near, окей.
Near.
Near, near. Near не можу говорити.
<laughs> Треба говорити а, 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 Амери... А, а, е, е, ні, ні.
American boy. American boy теж не можна говорити. А, міжнародні,
Ну, то е, ось і поговорили. До побачення.
міжнародні, міжнародні новини. Так, Лукашенко удивит лидеров ШОС необычными подарками. Для сюрприза уже приготовлены мешочки. Би-би-би.
Він що, свої яйця їм подарує?
Я думаю,
Мішочки вже приготовлені.
скільки, скільки Лукашенко років? Десь сімдесят, да? За сімдесят?
Ну, щось таке там.
То в нього вже яйця до колін. Там такий пі*** міг може бути.
<laughs> То, то вже не мішочки, то вже носочки.
Не, то вже мішочки в носочки. Він по-любому, коли в басейні попливе, то яйця по плитці іскрять, знаєш що?
Фу, блядь. Ну я, ну, я ж візуалізував собі тільки що це.
Так. Ну, Лукашенко хочет привести на саммит ШОС, ШОС <laughs> противозаконно, несколько мешочков картофеля. А в натурі картофеля?
Та я тобі кажу.
Так він сказав, що у них криза, блядь.
Ну, у, у них реально зник з магазинів картофель.
Нема картофеля.
Спочатку подорожав, потім...
Та як, от куди він поїхав?
А весь картофель поїхав в Китай. А Віткофф, а Віткофф
Віткофф Януковом?
на зустрічі з Путіним припустився помилки.
Він мав з ним не зустрічатися.
Ну, це так, це в першу чергу, а, але, але mistake трохи серйозніший.
Містейк!
Спецпосланець І я тепер розумію, чому <laughs> і куди. Президента США Дональда Трампа Стів Віткофф після зустрічі з президентом Росії Володимиром Путіним, яка відбулась шостого серпня в Москві, неправильно передав передачку, передав позицію Російської Федерації про територіальні поступки. Як інформує е, засіб масової інформації, про це пише Reuters із посиланням на кілька джерел. Зі слів співро-, співрозмовників, Віткофф після зустрічі з Путіним в Москві повідомив Трампу, що Кремль нібито готовий запропонувати значні територіальні поступки для припинення війни проти України.
Він віддасть Угорщину і Словаччину.
Ну, Курську область, напевно.
Між, як мінімум.
Так. Трамп, почувши це, ухуїв, привітав великий прогрес і погодився зустрітися з Путіним на Алясці.
Привітав великий прогрес. Прогрес йому відповів.
Так? Я що сумніваюся, що Дональд Фредович розмовляє з прогресом.
Uh, no second, ні секунду.
А... <laughs> Значить, і, власне, власне, от, почувши цю інформацію, Трамп погодився зустрітися з Путіним на Алясці. І зустрівся, що характерно. Бо і сказав, що на столі лежить ні, не покійник, <laughs> а питання про обмін територіями. Але дипломатичні зусилля незабаром переросли в плутанину.
Або, як кажуть, a cat vessel, a катавасія.
Ні, ніхто так не каже.
Не каже?
Кет весел.
Я, я кажу <laughs> по-англійську катавасія. Cat vessel.
Ну, Васія, ну це ж від Василь та Вася. Ну тоді Кет Безіл.
Напевно. Cat Basil? А, Базиль, я поняв, що так. Ще є церква. Так.
Кет Безілія.
Святого Cat Basil.
Катавасія то Кет Безілія англійський.
Базиліка.
Отже, дипломатичні зусилля незабаром переросли в плутанину. Віткофф під час розмови е, заявив, що Путін з європейськими лідерами заявив, що Путін готовий вивести війська з Запорізької і Херсонської області, а той не був готовий.
Піздєш?
<laughs> Отак і все.
Насправді, типа, то, що, ну, то з Віткофом перепутали, в нього не таке прізвище. Він же заживий, тому він Віткон. Так, <laughs> да, він буде Вітков.
От е, така прикра плутанина.
Ну, то таке, як там було, катавасія, плутанина, дипломатичне непорозуміння.
<laughs> Плутанина сталася. Вот, а поки там катавасії такі, розумієш, Дональд...
Печер, Печерський районний суд.
у Дональда Фредовича проблеми з судами.
Із судинами.
<laughs> Ну, можливо, і з судинами, бо пропав, між іншим, на тиждень.
На тиждень думали, думали, що хірдай.
Нічого, ні, ні, нічого, це <laughs> хердай.
Хірдай. Хірдай акцент.
Хердай Елантра.
Але хер не дай. Він жив, лив. Ось, але проблема з судами у Дональда Фредовича. Апеляційний суд США визнав оті всі тарифи, які він попризначав іншим країнам, незаконними. А ще один суд зобов'язав відновити всю фінансову міжнародну допомогу.
А ще один суд сказав йому десять разів Богородиця і вісімнадцять разів Отче наш.
А ще один суд на нього чекає!
Чекай, то е, ті, з тарифами незаконно. А, і то, що позакривали між, міжнародні програми.
Ну, то, що, то, що він обрізав між, програми міжнародної допомоги там на, міль, там на мільярди.
А там багато мільйонів. Там, пам'ятаю, була програма щось по поставці контрацептивів кудись там в Бангладеш.
Ну, так.
Люди без гандонів живуть, через гандона. Яка цікава політична тавтологія.
Отак, отак.
Весь в судах.
Отак мучиться Дональд Фредович. Так, так, так мучиться людина, якщо в неї немає порт, свого портнова.
Караюсь, мучусь та лякаюсь. <laughs> Точно. Вітков, Портнов, Смірнов.
Ні, от портнов якраз уже оф, оф, оф.
Оф, да, там вже все, оф.
Ось.
Де, зараз сторінка міжнародної гігієни. Помили, ну, сходили в туалет, помийте руки. А, а от е, в, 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 пана Кім Чен Іна
Помити руки, стільці, столи.
все. Ну, я думаю, всі бачили відео, де після того він там посидів на стільчику, стільчик протерли, е, всі там всі відбитки, всі, може він бив когось. Стакан його забрали, е, стіл протерли, туалет переносний, перевозний. Він тут тупо собою, знаєте, той синій, той, той. Два корейця його валять. То все протирають. Таке враження, що його там і не було.
Може, його там і не було.
Може, його і не існує?
Сів в поїзд, а там Сергій Лещенко йому чайку і поїхав.
Може він... Може, Кім Чен Ін це не повне ім'я? Може він Кім Чен Інкогніто? Ну, чекай, тому,
Ні, просто що у них за тема така, от, е- виходки за собою носити.
щоб не було ворогів, щоб ворогів не було його, зразків його Д Н К, бо тому що його можуть клонувати, і не буде Кім Чен Ін вівця Доллі. Ну, ну,
Думаєш, так, цього переживаєш, що з гівна ще одного Кім Чен Ина зроблять? Та хоча і першого з гівна зробили.
я, я тебе прошу.
Е, <clears throat> ні, просто вони можуть тепер з Путіним, знаєш, типа, вимахуватися, в кого крутіший це, е, ну, то, туалет.
І палок. Туалет? Переносний туалет.
Все, все. Понятно, що у Міндіча все одно самий крутий, але, але вони ж про це не знають.
Це понятно. А знаєш, як показав Сі Цзіньпін, який є в нього туалет? Пальцем на Путіна. <laughs> А, між...
А, а, а Путін...
International joke. Проковтнув це все.
<laughs> А, Дональд Фредович а, тим часом заявив, що не цікавиться Нобелівською премією миру, вона йому не потрібна.
Він чекає Дюну три.
Мені, <laughs> мені нічого з цього приводу сказати, сказав <laughs> Дональд Трамп.
Хоча його ніхто не питав.
Усе, а його це не, ніколи не зупиняло. Усе, що я можу зробити, це гасити марки і війни.
Вапно, блядь.
Я не прагну уваги. Я просто хочу рятувати життя.
Я Бетмен. А Вітков Джокер, блядь. Ай, тож вони, він тепер міністр.
Ні, просто як він хотів рятувати життя, ну то чого він там якісь в лікарі не пішов? В, спаса, в спасателі.
Або
Прикинь, по пляжу би такий.
з тою червоною, з червоною дошкою.
Росія з тою, з тою червоною кепкою і Памелою Андерсон.
Тут творч. То ні, то, то нього таке волосся. Він тако біжить і роздає Wi-Fi зразу.
Перхоть, блін. А,
Так, Нобелівська премія миру йому не треба, тому що вже, вже офіційно, та, Міністерство оборони, вже тепер Міністерство війни.
та. Та.
Чи Міністерство війн.
Війни.
Зоряних.
Тум, тум, тум.
А він тепер, я тепер Дональд Палпадін.
Та. Е, цими днями Міністерство оборони Сполучених Штатів Америки було перейменовано Дональдом Трампом
Макдональдс! Вільна країна! Ми їдемо до вас.
в Міністерство війни.
Бач, я не знав, то ти мені сказав, що до, до Другої світової воно таке.
Та, та, ну, включно з Другою світовою, воно так і називалось, насправді, Міністерство війни. Після Другої світової його перейменували в Міністерство оборони. І я так зрозумів, бо Дональд Фредович окремо зазначив, що ми виграли Першу світову війну.
Та.
Європа така, а, ну, звісно. А, ми виграли Другу світову війну. Ми виграли всі війни між, між ними і до них.
Зоряні, бля.
Але якби я був президентом, цього би ніколи не сталося.
<laughs> В Сараєво у мене все би було добре.
Я би попав! З першого разу, бля.
Ні, там спочатку була, типу, бомба, а потім то й випадково.
Бомба, да.
Ну, не суть. Коротше, я так поняв, що Дональд Фредович подумав, що от після Другої світової війни всі ці негаразди Сполучених Штатів Америки з війнами, ну, Корея, В'єтнам, Афганістан, там це все, пов'язані з тим, що неправильно міністерство називається.
Від...
От тепер заживемо.
Та.
Міністерство війни. Називає тоді Супер Сполучені Штати Америки. І все, і ти саме ліпше будеш.
Ну, great.
Мегар.
О, ні, не мега, а мага, не путай.
А, так.
І тепер питання. Questions. I know. Е, чи не час Нобелівському комітету задуматися про перейменування Нобелівської премії миру в Нобелівську премію війни?
Та знаєш, який там буде цей от прес? Ну, тобі стріляють з дробовика в груди, блядь. То так премія війни виглядає. Ні, динаміт в сраку. Нобель перший динаміт придумав, блядь.
Між іншим, так, динаміт.
Да. І що зараз Трамп?
Я б не претендував, якщо щось.
Е, е, премія миру, премія війни. А от ми, ми з тобою, Богдан, любимо собі сказати, давай, каже, може, по сто. А деякі правителі хочуть по сто п'ятдесят. І це зараз не про... А, ну, е, саме про, <laughs> саме про такі е, строки своєї життєдіяльності говорили е, Сі Цзіньпін, Кім Чен Ін і Вова Путін.
І хто їх може звинуватити в цьому? Хто б не хотів?
Відгадайте, хто лишній, блядь. Людина просто, ну...
Знаєш, доведіть, що ви не робот. Ви, ви виберіть з цих трьох лишнього, блядь. Сі Цзіньпін, Кім Чен Ин і Путін.
Кім Чен Ін і Володимир Володимирович Путін.
Ні, ну якщо, якщо його писати, як, якщо, <laughs> якщо його писати put in, то типа нормально.
А він туалет, блядь. Путін Чинпу.
О, та, говорили про те, що непогано було би дожити до ста п'ятдесяти.
Не дивися, ну в Китаї, що Сі Цзіньпін каже, значить так от, живемо всі до ста п'ятдесяти років, і китайці будуть жити. У них нема свалу.
Ну, там, да. Ну, у Північній Кореї там теж без варіантів. Там...
А в Росії
Я просто переживаю за пенсійний фонд Росії.
його і так нема, блядь. Він же не фонд, він же фон.
<laughs> Ну, просто денег нет, но вы держитесь, блін. А тут, якщо ще, а тут якщо, блін, до ста п'ятдесяти.
До ста п'ятдесяти, і, і що сто лет? сто п'ятдесят років. Ні, ну то треба гасити, блядь.
Та, і говорили про те, що, в принципі, що це все досяжно завдяки пересадці в, Жидо, в Житомирі.
Органів. Жмеринці, пересадка.
В Жмеринці, та.
А ви присідаєте сімдесят?
Ні, орг, органів. Та, вони хочуть брати органи і пересаджувати собі.
Ні, ну я согласен, бо деякі органи треба пересадити, там суцільна корупція. В Україні теж не помішала пересадка органів.
Так, читайте на картонках. А побачив всю цю тусовку в Пекіні.
Без мене.
Не хто-небудь, а Дональд Фредович Трамп.
А він, як ми знаємо, вміє бачити.
А він ще той. Ну, ну, якщо йому сюди от не падає волосся, то він все добре бачить.
Сі з. То він цей Сімен.
В той день волосся йому не падало на очі, і він висловився з приводу зустрічі е- Кім Чен Ина, Сі Цзіньпіня і Володимира Путіна.
Нехай президент Сі та, чу...
Візьме свої пі і запхає кіму в жо.
та чудовий народ Китаю матимуть чудовий день святкування.
Та.
Передайте мої найтепліші вітання Володимиру Путіну та Кім Чен Іну, поки ви плетете змову проти США.
Не. Бі-бі-бі-бі-бі. А я, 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 я піду в Діснейленд, нахуй.
Я теж хочу змову плести, блядь.
Я хочу бути, я хочу бути шос. Якщо я приїду, я буду...
Я хочу плести змови.
В пі***у Індію, блядь. Давайте підтримуємо.
Давай, давайте плести змови разом.
Давайте на чувачі, Індія чи Пакистан, блядь.
Воно не хоче зі мною плести змови.
Доктор Зло такий, блядь, старий.
Ну і, е, вочевидь, е, це привідкрило йому очі ще ширше, на відміну від Сі Цзіньпіня і Кім Чен Ина. І е, Дональд Фредович видав наступну цитату. Схоже, ми втратили Росію та Індію.
Подивися за тумбочкою.
Я не знаю, схоже.
Може, в зимовій куртці.
Схоже, ми втратили Індію, звучить як цитата Колумба. Знаєш.
Або Британії.
Схоже, ми втратили Росію та Індію на користь найглибшого, найпохмурішого Китаю. Нехай у них все буде. Е, нехай у них буде довге та процвітаюче майбутнє разом.
Тарам-парам-пам. Сука.
І тут хочеться сказати, що, схоже, не ми втратили Росію і Індію, а схоже, ти втратив Росію і Індію. Ну, але, як бачимо, не втратив почуття гумору.
Та, і тому в тебе на день народження буде Бахір Чакраборті.
<laughs>
Я
Ні, тут, тут просто от цікаво. От зараз буде цитата Дональда Трампа. Ми не знаємо, про що вона.
не факт, що він знає, про що вона.
Ось.
Може, давайте підкажемо старому.
Це, це ми започатковуємо е, нову гру.
Підкажи діду.
<laughs> Ні, вгадай про що.
Вгадай про що? Любі варіанти.
Ми, ми будемо просто от наводити повні цитати Дональда Фредовича е, без контексту. І е, вам, дорогі наші глядачі, пропонуємо вгадати, а про що говорив Дональд Фредович?
Найбільш вдалі відповіді будуть нами запаковані в конверт і відправлені в Білий дім.
І, і відправлені ні, в посольство США.
США. До розгляду. Старому до востребування. Значить так, отож, повна людина читає повну цитату. Я спостерігаю за цим. Я бачу це і обговорюю це з президентом Путіним і президентом Зеленським. Щось має статися. Але вони ще не готові. Але щось має статися. Ми збираємося це зробити. Дивіться, з двадцять восьмого серпня у мережі Мультиплекс. Хуй на що я говорю. Два.
Я спостерігаю за цим, я бачу це, я вам говорю це. Причому він не говорить, що це
Сифіліс, блядь.
з президентом Путіним, але щось має статись. Ми збираємося це зробити. Що, Індіану Джонс шість, блін?
Дюн, Дюна три.
Про що говорить Дональд Фредович? Напишіть в коментарях, будь ласка. А ще е, Дональд Трамп провів телефонну розмову з лідерами країн Європи.
А в них все, один телефон на всіх, блядь. Знаєш, що вони тако збираються на, на гучномовець.
А, а, те, а ні, у них, знаєш, будка така, типа, і вони отак от. Тихо, тихо, тихо.
І він такий, і він такий, баришня, з'єднайте з Європою. З якою країною? В смислі з країною, то одна країна, то що дура якась, що?
Отже, як повідомляє видання Більд, ця розмова була гарячою.
Я лежу на дивані, і у нас лишилась одна буква.
Гарячою. Президент США звинуватив європейців у купівлі російської нафти. Правда, правда. Під час гарячої розмови з'ясувалося, що нафту купують тільки Угорщина і Словаччина.
Это удар в спину, <laughs> сказав Трамп.
Тому друзі.
Сразу кукурузі, блядь.
Оказалось, що не тільки найбільші друзі Дональда Фредовича купують російську нафту.
Купляють тут. Эй, Бристоль, друзья.
От такі от.
Так, е- час запрошень.
Володимир Путін запрошує Володимира Зеленського на переговори до Москви. Володимир Зеленський, в свою чергу, запрошує Володимира Путіна на переговори до Києва.
А Максим Кравець і Богдан Процишин запрошують вас у прекрасне місто Трускавець. Якщо у вас є вихідні, вільна годинка, е, завітайте, будемо дуже раді вам. Попийте водички, е, на хвилинку позбудьтеся проблем. Е, та. <laughs> Я хуйовий, блядь, маркетолог Трускавця.
Підписуйтесь на канал Процишин офіційний.
Ставте вподобайки.
Make America Great Again. Допомагайте нам на нашій сторінці Patreon. Тут десь з'явиться червона кнопка, як червона кепка з'явилася у мене на голові.
А ви собі не беріть дурного до голови.
Пишіть коментарі обов'язково.
Все мене, Україна вічна.
Тільки пишіть коментарі, з яких би було зрозуміло, про що ви, ви ж не Дональд Трамп.
То вже, да, то, що Дональд Трамп, що? Я хто? В смислі я Дональд Трамп?
Сам ти Дональд Трамп!
Сам ти Дональд Трамп, блядь.